Ви на каналі Chess Kurchyk. І сьогодні я знімаю друге відео, другу частину про біографію Олександра Алехіна. Значить, давайте почнемо. На початку 1927 року Алехін взяв участь у шестерному міжнародному турнірі в Нью-Йорку, який проходив у чотири кола. Він там посів друге місце після Капабланки. Капабланка виграв змагання з відривом у два очка. Переміг у всіх матчах і не програв жодної партії. Потім Алехін переміг на міжнародному турнірі в Кечкеметі. Майбутній матч на звання чемпіона світу обіцяв бути дуже сильним і серйозним. Капабланку вважали явним фаворитом. Він сильно переважав Алехіна в турнірних результатах і мав рахунок 5-0 на свою користь в особистих зустрічах. Шпільман хоч і вболівав за Алехіна, але казав, що він не зможе виграти жодної партії. Матч відбувся в Буенос-Айресі восени 1927 року. За умовами Лондонського протоколу для перемоги в матчі потрібно було виграти 6 партій. Алехін виграв стартову партію, програв третю та сьому. Знову вийшов вперед у 12-й і довів матч до перемоги. У першій третині матчу в Алехіна почалося запалення окістя, тому йому довелося видалити 6 зубів. На останню 34-ту партію її Алехін вигравав на два зайвих пішака. Капабланка не з'явився на догравання, надіславши лист, в якому оголошував про здачу партії і вітав Алехіна з перемогою в матчі. Загальний рахунок 6 перемог, 3 поразки на користь Алехіна. Після оголошення Алехіна чемпіоном світу захоплена юрба донесла його до готелю на руках. По закінченню матчу Алехін з дружиною відвідали Чилі та на пароплаві вирушили до Барселони, де їм вже влаштували бурхливу зустріч. Перемогу Алехіна пояснюють багатьма факторами. Він готувався до матчу кілька місяців, дотримуючись суворого аскетичного режиму. І за цей час досконало вивчив гру свого суперника. У ході матчу Алехін користувався своїми напрацюваннями, тоді як Капабланка, окрилений впевненою перемогою на Нью-Йоркському турнірі, знехтував цілеспрямованою підготовкою до матчу. У статті до книги про Нью-Йоркський турнір, що вийшла 1928 року, він підсумував слабкі місця, які, на його думку, мав Капабланка. Це зайва обережність у дебютах і слабка для гравця його рівня ендшпільна техніка. А у міттельшпілі Алехін вважав, що Капабланка грає найсильніше, але він занадто часто схильний покладатися на інтуїцію.
Після повернення Алехіна до Парижа на честь його перемоги влаштовано бенкет у російському клубі. Наступного дня в деяких емігрантських газетах вийшли статті, де цитували слова Алехіна, який нібито бажав, щоб міф про непереможність більшовиків розвіявся, як розвіявся міф про непереможність Капабланки. Зараз ще досі невідомо, чи справді сказав Алехін щось подібне. До цього він не робив жодних публічних заяв, спрямованих проти Радянського Союзу, радянської влади, комуністів, хоча в емігрантському середовищі Західної Європи негативні висловлювання на адресу СРСР були звичним явищем. Незабаром у журналі «Шаховий вісник» з'явилася стаття Миколи Криленка, в якій він казав, що після промови Алехіна в російському клубі з громадянином Алехіним у нас все покінчено, він наш ворог. І тільки як ворога ми відтепер повинні його трактувати. Ще через 2 місяці так само опубліковано заяву брата Алехіна. Я засуджую будь-який антирадянський виступ, від кого б він не був, чи це як у цьому разі брат мій, чи хтось інший, Олексій Алехін. У той час Алехін ще допускав повернення на батьківщину, але після цього випадку всі зв'язки були обірвані. До жалю багатьох, матч-реванш з Капабланкою так і не відбувся. Розмірковуючи про можливий матч-реванш одразу після перемоги в вирішальній партії, Алехін сказав, що готовий грати тільки на умовах Лондонського протоколу. З іншими претендентами він був згоден грати із обмеженням загальної кількості партій, але за наявністю декількох викликів першочергове право отримував Капабланка. 10 лютого наступного року Капабланка звернувся до Алехіна і президента ФІДЕ Олександра Рюба з пропозицією змінити Лондонський протокол, додавши умову про те, що кількість партій обмежується 16. Тож якщо жоден з суперників не здобуде шести перемог, то виграє той, хто після 16 партій буде мати більше очок. Капабланка писав, що в іншому разі матч може затягнутися і перетворитися у змагання на витривалість. У листі від 29 лютого Алехін повторив, що буде грати матч-реванш лише на тих умовах, на яких він сам завоював титул. 8 жовтня Капабланка направив Алехіну офіційний виклик, але отримав відповідь, що Алехін ще в серпні прийняв виклик Боголюбова, і матч відбудеться наступного року. Алехіна звинувачували в тому, що він свідомо уникає повторного матчу з Капабланкою. З іншого боку, багато хто вказував, що перешкоди, які Алехін ставив екс-чемпіону, не відрізнялися від тих, які Капабланка ставив претенденту. Між двома шахістами розвинулася ворожнеча. Алехін вимагав подвоєння гонорару, якщо в турнірі брав участь Капабланка, тож вони не виступали разом до Ноттінгемського турніру 1936 року.
1928 року Алехін не виступав на змаганнях, а працював над двома книгами: «На шляху до найвищих шахових досягнень» і «Міжнародний шаховий турнір у Нью-Йорку 1927-го». Упродовж декількох років, починаючи з 1929 року, Алехін здобув серію приголомшливих турнірних перемог, довівши беззаперечну перевагу над суперниками. З 10 міжнародних турнірів, в яких він зіграв до кінця 1933 року, він посів чисте перше місце у восьми і ще двічі поділив перемогу. У 1929 році Алехін виграв невеликий турнір в американському Бредлі-Бічі, зіграв матч на першість світу з Боголюбовим у різних містах Німеччини та Голландії. Алехін виграв 11 партій, 5 програв, 9 звів у нічию, зберігши таким чином чемпіонський титул. Турнір у Сан-Ремо, Італія, 1930 року став одним з найвищих тріумфів Алехіна. На турнірі, в якому грали майже всі найсильніші шахісти світу – Німцович, Боголюбов, Рубінштейн, Відмар, Мароци, Алехін з 15 партій виграв 30 і лише дві звів у нічию. Другий призер Німцович відстав від переможця аж на 3 очки. З таким відривом у представницьких турнірах не перемагав навіть Капабланка, а в процентному відношенні цей результат виявився рекордним для турнірів такого рівня. Того ж року Алехін зіграв за Францію на першій шахівниці на третій олімпіаді в Гамбурзі. Алехін зіграв 9 партій з 17 і виграв усі, а партія проти Штальберга одержала перший приз за красу, але збірна Франції посіла лише 12 місце. У 1931 році Алехін з блиском виграв невеликий двоколовий турнір у Бледі без поразок і з відривом від найближчого суперника в 5,5 очок. Серед учасників були Німцович, Шпільман, Відмар, Боголюбов, а також кілька представників молодого покоління – Флор, Кешден і Штольц. На четвертій олімпіаді Алехін набрав 13,5 з 18, показавши найкращий результат на першій шахівниці, тоді як Франція залишилася на 14-му місці. Наступного року Алехін багато виступав на турнірах, найвизначнішими з яких були Лондон і Берн. 3 грудня 1932 року по травень 1933 року Алехін провів навколосвітні шахові гастролі. Він відвідав США, Мексику, Гавайські острови, Японію, Шанхай, Гонконг, Філіппіни, Сінгапур, Індонезію, Нову Зеландію, Цейлон, Олександрію, Єрусалим, Геную. Алехін зіграв приблизно 1500 партій за час американського турне і 1320 партій, з них 1161 виграв і тільки 65 програв.
В ході навколосвітньої подорожі після закінчення турне Алехін знову очолив команду Франції на Олімпіаді. З результатом 9,5 з 12 він вдруге поспіль виграв залік на першій шахівниці, а збірна посіла уже восьме місце з 15 команд. Ще через місяць Алехін вчергове побив рекорд гри наосліп, який з 1925 року належав Ретті, давши в Чикаго під час всесвітньої виставки сеанс на 32 шахівницях. Сеанс тривав 12 годин і закінчився з рахунком 19 перемог, 4 поразки, 9 нічий на користь Алехіна. 1934 року відбувся новий матч на першість світу з Юхимом Боголюбовим, який теж закінчився впевненою перемогою Алехіна 15,5 10,5. Вже через місяць Алехін включився в боротьбу на представницькому міжнародному турнірі в Цюриху. Алехін виграв турнір з результатом 13 з 15 на очко попереду Ейве і Флора. У середині 1930-х років в кар'єрі Алехіна почався спад. Він пристрастився до алкоголю. З 1934 року до кінця кар'єри він не виграв жодного значного турніру. Радянські шахові історики писали про тугу Алехіна по Росії, про його спроби саме в цей час помирити СРСР. Деякі пов'язують зниження рівня гри з втомою чемпіона, з втратою мотивації до самовдосконалення, викликаною відсутності гідних суперників, через яку Алехін став дозволяти собі недбалу гру. Наприкінці 1934 року Алехін прийняв виклик від Макса Ейве. У 1935 році він зіграв на шостій олімпіаді у Варшаві, де посів друге місце на першій шахівниці. І виграв невеликий турнір в Еребру. 1934 року Алехін розлучився з Надією Васильєвою і одружився з Грейс Вісхар, шахісткою, яка виступала на жіночих турнірах, громадянкою США і Великої Британії. Матч на першість світу з Ейве на більшість з 30 партій розпочався 3 жовтня 1935 року. Алехін був фаворитом. Ейве порівняно з іншими претендентами, ну, був досить скромним шахістом. Алехін впевнено почав матч, виграв першу, третю і четверту партію, але потім став допускати грубі помилки і в 14-й партії рахунок зрівнявся. У 25-й партії Ейве вперше вийшов уперед, потім виграв 26-ту і в підсумку втримав перевагу в одне очко.
Матч закінчився з рахунком 9 перемог, 8 поразок, 13 нічий на користь Ейве. Деякі автори писали, що поразка Алехіна викликала передусім зловживання алкоголем Ейве і Флор, який допомагав йому під час матчу. Згадували, що Алехін пив, але не в тій кількості, щоб це позначилося на підсумковому результаті. Спаський, Карпов, Каспаров і Крамник відзначали ігрову перевагу Ейве. Під час матчу з Ейве радянські газети «Ізвєстія» і «64» опублікували телеграму не лише як довголітній шаховий працівник, але й як людина, що зрозуміла величезне значення того, що досягнуло в СРСР у всіх галузях культурного життя. Шлю щирий привіт шахістам СРСР з нагоди 18-ї річниці Жовтневої революції. Алехін. В емігрантській пресі телеграма викликала різко негативний відгук. Одна з газет надрукувала байку, в якій говорилося, що Алехін битим відійшов до рад. Починаючи з травня 1936 року, Алехін за півтора року зіграв на 10 турнірах, показуючи нерівні результати. На кількох турнірах він виграв або поділив перші місця, на кількох потрапив у призери. В Кемері в 1937 році поділив четверте-п'яте місця. У найбільшому змаганні того періоду, Ноттінгемському турнірі 1936 року, Алехін виступив невдало, посівши шосте місце і на очко відставши від переможців Капабланки і Ботвинника. При цьому він програв Капабланці і Решевському, але переміг Ейве. За спогадами Флора, Алехін отримав запрошення на міжнародний турнір 36-го року в Москві, але відмовився від участі, оскільки хотів приїхати до Москви лише чемпіоном світу. Умовами матчу 1935 року був передбачений матч-реванш, який відбувся рівно через 2 роки після першого матчу. На турнірах у проміжку між двома матчами Ейве виграв у Алехіна три партії за однієї поразки і посідав місця вище Алехіна. Цього разу прогнози були переважно на користь Ейве. Голландець виграв першу партію. У другій Алехін зрівняв рахунок, а потім, вигравши кілька партій поспіль, вийшов уперед. На фініші Ейве зламався і програв 4 з останніх п'яти партій. Алехін достроково виграв матч з рахунком 10 перемог, 4 поразки, 11 нічий і повернув звання чемпіона. З трьох турнірів, зіграних у Монтевідео, Маргіті і Плімуті, після повернення чемпіонського звання Алехін переміг на двох перших, а на третьому поділив перше-друге місця Джорджем Аланом Томасом. Виступ на Авро турнірі 1938 року, де грали вісім найсильніших шахістів світу, був невдалим.
Він зайняв четверте-шосте місця з восьми, поділені з Ейве і Решевським. Капабланка посів сьоме місце. Їхній мікроматч з Алехіним закінчився з рахунком нічия на користь чинного чемпіона. Точніше, не нічия, а перемога Алехіна і нічия. Ботвинник, який також брав участь у цьому турнірі, писав: "Нас мотали по всій країні. Перед грою замість обіду 2 години в поїзді. Літні учасники Капабланка і Алехін не витримали напруження". Організатори розглядали турнір як аналог турніру претендентів, переможець якого отримає першочергове право на матч з Алехіним, але сам Алехін виступив із заявою, що готовий грати з будь-яким сильним суперником, який забезпечить призовий фонд. Під час турніру Алехін і Ботвинник, який отримав згоду керівництва СРСР, провели перемовини про можливий матч і погодили фінансові умови, але реалізації планів завадила війна. 1939 року вийшла нова книга Алехіна "Мої найкращі партії", до якого увійшли серед іншого аналізи найкращих партій матчів з Ейве і додаткові коментарі до партій, описаних у попередніх книгах. У серпні-вересні Алехін взяв участь у восьмій шаховій олімпіаді, що проходила в Аргентині, виграв 9 партій і звів нічию 7. Він посів друге місце на першій шахівниці. Перше дісталося Капабланці, який зіграв на одну партію більше і випередив Алехіна на очко. Коли проходив матч Франція-Куба, всі чекали партії між Алехіним і Капабланкою, але кубинець пропустив гру. Збірна Франції у турнірі посіла місце в другій половині таблиці. Під час Олімпіади вторгненням Німеччини в Польщу почалася Друга світова війна, і Алехін виступив по радіо і в пресі з закликом бойкотувати німецьку команду. На Олімпіаді Капабланка за підтримки місцевої шахової федерації викликав Алехіна на матч-реванш, але Алехін відмовився, пояснивши це тим, що він як військовозобов'язаний повинен повернутися у Францію. Перед поверненням до Європи він виграв невеликі турніри в Монтевідео і Каракасі наприкінці 1939 року. У січні 1940 року Алехін з дружиною прибули до Португалії, але вже через 2 тижні перебралися до Франції. Після нападу Німеччини на Францію Алехін, який не підлягав призову за станом здоров'я, вступив добровольцем у французьку армію, де служив перекладачем у званні лейтенанта.
Коли військові дії закінчилися, Алехін покинув зону, окуповану німцями, і оселився на півдні Франції. 1940 року продовжилися переговори про матч з Капабланкою. Обидва суперники хотіли зіграти цей матч. Угоду було незабаром укладено, але Капабланці не вдалося дістати грошей на проведення матчу, а кубинський уряд відмовився йому в допомозі. В підсумку 1941 року матч так і не відбувся, а наступного року Капабланка, на жаль, помер. У квітні 1941 року Алехін отримав дозвіл на виїзд до Португалії. Незадовго до цього, з 18 по 23 березня 1941 року, паризька газета «Парісер Зайтунг» за підписом Алехіна опублікувала серію антисемітських статей під загальною назвою «Єврейські і арійські шахи». У цих статтях історія шахів викладалася з точки зору нацистської расової теорії, при цьому обґрунтовано положення, що для арійських шахів характерна активна наступальна гра, а для єврейських – захист і вичікування помилок суперника. Інтерв'ю Алехін дав після звільнення Парижа союзниками. Він казав, що був змушений написати статті, щоб отримати дозвіл на виїзд, і що статті в початковому вигляді не містили антисемітських випадів, але їх повністю переписали нацисти. Після війни у відкритому листі організаторам лондонського турніру Алехін уточнив, що він від оригінального тексту залишилися тільки роздуми про необхідність реконструкції ФІДЕ та критики теорії Стейніца і Ласкера. У 1996 році біограф Алехін старший Чарушин доводив, що за переписуванням статей стояв австрійський шахіст і журналіст, редактор паризької «Зайтунг» і затятий антисеміт Теодор Гербец, який помер у 45-му році. Водночас інший дослідник Жак де Моньє стверджував, що в 1958 році бачив чернетки цих статей, написані Алехіним власноруч, які Грейс Вісхар перед смертю передав знайомому. Але їх публікація була можлива не раніше, ніж вони перейдуть у суспільне надбання за французьким законодавством, і тільки за згодою спадкоємців Алехіна. Дружина Алехіна Грейс не побажала поїхати до нього в Португалію, оскільки не хотіла кидати своє шато поруч з Д'єпом. Щоб зберегти залишки майна дружини та забезпечити їй захист від репресій, які цілком могли торкнутися її, яка мала єврейське походження, Алехін був змушений брати участь у змаганнях, організованих нацистським шаховим союзом Великої Німеччини. У вересні 41-го року він посів друге місце на турнірі в Мюнхені, а до кінця 43-го року взяв участь ще в семи турнірах у Німеччині та на окупованих територіях.
Чотири з них він виграв, включаючи так званий чемпіонат Європи в Мюнхені і чемпіонат генерал-губернаторства Польщі, які пройшли в 42-му році, ще в трьох поділив перші місця. Серед інших шахістів, які грали в турнірах у Третьому рейху, були Керес, Боголюбов, Лундін, Штольц, Опоченський, Земіш і молода зірка німецьких шахів Клаус Юнге. Рахунок особистих зустрічей з Кересом у цей період був 3 перемоги, 3 нічиї. З Юнге 4 перемоги, 1 поразка, 1 нічия. Кілька разів Алехін давав сеанс одночасної гри для офіцерів Вермахту. У січні 43-го року Алехін захворів на скарлатину. У зрілому віці вона протікала важко. Лікарям вдалося врятувати життя Алехіна, але здоров'я його було підірване. У жовтні 43-го року Алехін виїхав на турнір в Іспанію і більше не повернувся на окуповану територію. Дружина Алехіна не отримала дозвіл на виїзд і залишилася у Франції до кінця війни. В Іспанії Алехін жив у бідності. Він взяв участь у кількох турнірах, здебільшого посідаючи перші місця, і виграв невеликий матч у чемпіона світу Рея Ардідда з рахунком одна перемога, три нічиї. Алехін давав приватні уроки 13-річному вундеркіндові Артуріо Помару, матеріали яких звів у пізніше опубліковану шаховий підручник «Заповіт». Крім цього, випустив збірник, до якого увійшли найбільш примітні партії, зіграні під час Другої світової війни. Останній турнір він зіграв восени 45-го року в Касересі, посівши там друге місце після Франсішку Лупи, чемпіона Португалії. Наприкінці 45-го року Алехін був запрошений на турніри в Лондоні та Гастінгсі, заплановані на майбутній рік, але запрошення незабаром були відкликані. Ейве й американські шахісти погрожували бойкотувати турнір, якщо в ньому візьме участь Алехін, через його співпрацю з нацистами. Алехін направив в оргкомітет лондонського турніру, а також у Британську та Американську шахову федерацію відкритого листа, в якому пояснював, що грати на турнірах у нацистській Німеччині він був змушений через відсутність коштів, і пояснював свою позицію з антисемітськими статтями. Але нічого не домігся. У ході лондонського турніру група шахістів з країн-союзників створила комітет з розслідування співпраці Алехіна з нацистами, головою якого став Ейве. Пропонувалося позбавити Алехіна звання чемпіона світу і оголосити йому бойкот, не запрошувати на турніри і не друкувати його статей. Обговорення йшло без участі ФІДЕ. Єдиними, хто висловився на користь Алехіна, був Тартаковер. Він не лише виступив проти бойкоту, але й спробував організувати збір коштів на користь чемпіона.
Зрештою, комітет вирішив передати питання на розгляд ФІДЕ. Алехіну було запропоновано прибути до Франції для розгляду його справи Французької шахової федерації. Він подав документи для отримання дозволу на в'їзд, але дозвіл прийшов уже після його смерті. Пізніше висловилося припущення, що організатори бойкоту прагнули, зокрема, досягнути й власних корисливих цілей. У США було два ймовірних кандидати на звання чемпіона світу – Решевський і Файн. Айве міг розраховувати на те, щоб бути приголомшеним чемпіоном світу після позбавлення Алехіна титулу. На користь цієї версії наводять аргументи про те, що після смерті Алехіна на Генеральній асамблеї ФІДЕ ставилося на голосування питання про проведення матчу на першість світу між Ейве і Решевським. З січня 1946 року Алехін жив в португальському Ешторілі. Після звісток про події в Лондоні він вів замкнутий спосіб життя і спілкувався переважно з Лупою, який став його близьким другом. На початку січня вони зіграли товариський матч, в якому Алехін переміг з рахунком 2-1. У лютому Алехін отримав виклик від Ботвинника і дав згоду зіграти з ним матч у Лондоні. 23 березня 46 року виконком ФІДЕ офіційно ухвалив рішення про проведення матчу Алехін-Ботвинник, але вранці 24 березня Алехіна знайшли мертвим у його готельному номері готелю «Парк». Він сидів у кріслі біля столика з розставленим в початковій позиції шахами. При розтині лікарі визначили, що причиною смерті була асфіксія, яка настала внаслідок пропадання в дихальні шляхи шматочка м'яса. Хоча деякі тогочасні публікації причиною смерті називали стенокардію або серцеву недостатність. Існує кілька конспірологічних версій, згідно з якими Алехіна вбили. При цьому звинувачують і західні, і радянські спецслужби. У зв'язку з кончиною Алехіна журнали шахів СРСР надрукували некролог за підписом Петра Романовського, в якому говорилося: «Алехін народився і виріс у Росії. У нашій країні розвинулися його шаховий талант і сила. Радянські шахісти високо цінують Алехіна як видатного майстра, який зробив багатий внесок у скарбницю шахового мистецтва. Але як до людини морально нестійкої та безпринципової, наше ставлення до нього може бути тільки негативним». Алехін був спочатку похований в Ешторілі 56-го року. Підняли питання про перепоховання. Радянська влада виявила бажання перенести останки Алехіна в усипальницю Прохорових поблизу Новодівочого монастиря, де покояться родичі шахіста по матері. Проте за наполяганням вдови Алехіна Грейс прах поховали в Парижі, де жила Грейс і де Алехін провів більшу частину життя. Перепоховання відбулося 25 березня 56 року на цвинтарі Монпарнас за участю президента ФІДЕ Фольке Рогарда і великої делегації з СРСР. Мармуровий барельєф на надгробку був створений шахістом і скульптором Абрамом Барацем, особисто знайомим з Алехіним. Напис на надгробку повідомляв шахового генія Росії і Франції. При цьому на ньому були невірно вказані дати життя шахіста. Грейс, яка померла в березні 56-го року незадовго до перепоховання праху чоловіка, похована в тій самій могилі. 99-го року надгробок розбився під час урагану і барельєф був втрачений, але пізніше надгробок відновили. Алехін помер непереможеним чемпіоном 48-го року. П'ять найсильніших шахістів світу розіграли чемпіонське звання в матчі турніру, який виграв Ботвинник. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи подобається вам така збірка. До побачення!